Будять зі сну Маріуполь, Буча, душа переповнена чорна туча, що готова обрушитись не дощем, гнівом, прокляттям, гірким плачем. Як же не м'яко спиться в постелі, коли ще на тебе не падають стелі? Як же не солодко їсться сьогодні, перед очима вмирають голодні. Сотні сирен заливаються воєм, ворог розстрілює гум конвої, краде і грабує нахабно, мов тать, зло засіває під градом проклять. Страшно нам, страшно, але як мурахи б'ємось, працюєм, долаючи страхи. Б'ємось усі, хто снарядом і кулею, хто пиріжками, картоплею й цибулею. Будуть бійці сильні і ситі, а враг, мов під шкур, попаде в наші сіті, вирушить скоро до смерті у прийми. Ми ж іще ширше розкриємо обійми кожній душі, котру в ранах і втомі він залишив без надії, без доми. В часи убивчих, страшних громовин народ нездоланний, коли єдин.